Коли та якими саме препаратами треба обробити нашу полуницю для того, щоб отримати гарний урожай. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Після того, як ми прибрали нашу полуницю, прибрали усі е, сухі та хворі листочки, підживили азотом нашу полуницю, зробили першу обробку по відростанню розетки, нам треба обов'язково зробити наступну обробку, це бутонізація. Саме в цей період ми захищаємо нашу полуницю від таких хвороб, як сіра гниль та борошниста роса. Також в цей період ми захищаємо нашу полуницю від таких шкідників, як суничний кліщ, малинний довгоносик, суничний листоїд та пильщик. Я буду обробляти свою полуницю такими препаратами, як Захисник плюс Антиколорад Макс. Також у бакову суміш додам комплексне мінеральне добриво формули ен пе ка. Також полуницю можна обробити такими препаратами, як Хорус плюс Актелік, і додати ще Ізабіон. Також підійде такі препарати, як Мобілі плюс Турбопреста. Також хочу нагадати, як тільки в нас з'являться квітоноси, ми підживлюємо нашу полуницю калійним добривом. І це може бути формула ен пе ка декалій в більших відсотках, або ж калійна селітра, одна чайна ложка на відро води, це десять літрів.